Директор Інституту кібернетики Академії, Академії наук України академік В М Глушков одним із завдань використання комп'ютерної техніки вважав перехід до безпаперової інформатики. Він говорив, що на початок двадцять першого століття основні обсяги інформації будуть зберігатися в безпаперовому вигляді у пам'яті Е О М, і людина, яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовувати цю інформацію, буде подібна до того, хто на початку двадцятого століття не вмів ані писати, ані читати.
Справки ради справок просто. И вот практика сегодняшнего дня показывает, что до девяноста процентов всей информации, которая в бумажных справках содержится, никем не используется, никем не